Усім вітання! Давно з вами не бачилися і думаю, що зараз знову будемо бачитися частіше. Сьогодні з вами поділюся рецептом торта, який я буду готувати у вигляді шматку сала. Звісно, його можна готувати і в інших дизайнах, і в інших формах. Я обов'язково залишу в описі вам пропорції інгредієнтів як до цього варіанту, так і до круглого варіанту діаметром шістнадцять сантиметрів. Можу впевнено сказати, що це дуже смачний торт. Не банальний, вологий та святковий. Він чудово підходить для любителів поєднання шоколаду з вишнею, розбавлений ніжним вершковим чизкейковим шаром. Цей торт – це просто вибух смаку. Якщо ви любите шоколад, то я обов'язково рекомендую вам його спробувати. Саме приготування торта я розділю на два дні. В перший день я приготую два бісквіти, чизкейковий шар, а також зроблю заготовку до трюфельного крему. А на наступний день я дороблю крем, зроблю вишневу начинку, шоколадний мус, складу торт і обов'язково дам йому стабілізуватися в холодильнику не менше шести годин, перед тим як буду фінішно вирівнювати і прикрашати його до подачі. Спочатку підготую форму потрібного мені розміру. У мене це двадцять два на двадцять п'ять сантиметрів. Просто її обгортаю фольгою і нічим не буду змащувати. Якщо ваша форма має дно, то фольгою обгортати не обов'язково. Підготовлюйте її, як завжди, для бісквіту. Отже, для одного бісквіту я взяла яйця, цукор, борошно, какао, розпушувач, соду, молоко, олію без запаху та окріп. В окремій мисці змішую просіяне борошно, какао, розпушувач, соду і сіль. Перемішую вінчиком. Тим часом збиваю яйце з цукром до пишної суміші сім-вісім хвилин на високих обертах. Якщо у вас робот, то можна одночасно збивати і підготовлювати інгредієнти. Вливаю в збите яйце, молоко і олію, попередньо трішки підігріті, щоб були трішки теплі. Промішаю добре вінчиком і буду всипати сухі інгредієнти та також це обережно перемішувати до однорідності.
Тепер в самому кінці вливаю дев'яносто мілілітрів окропу. Роблю це зразу на вазі, щоб не міряти. І знову розмішаю до однорідності тісто. Ось яке гарне виходить. І виливаю в підготовлену форму та розрівняю лопаткою. Випікати буду десь двадцять п'ять-тридцять хвилин при ста сімдесяти п'яти градусах. Орієнтуватися буду на суху шпажку, як завжди. Поки перший бісквіт печеться, зроблю аналогічне тісто на ще один бісквіт. Ось так виглядає вже спечений. Як бачите, шпажка вже суха. І спечу наступний. Бісквіти залишу вистигнути, а потім замотаю їх в ту ж саму фольгу чи плівку і залишу в холодильнику до наступного дня. Тим часом зроблю ще чизкейковий шар. Для нього я взяла двісті грамів кисломолочного чи вершкового сиру, цукор, яйце, крохмаль, жирні вершки і в'ялену вишню чи шоколадні краплі за бажанням. Я взяла ось такий сир Алмети, але виберіть, який маєте. Всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. До зручної посуди додаю сир, до нього всипаю цукор і перемішаю лопаткою. Всі інгредієнти для будь-яких чизкейків варто додавати по одному і щоразу розмішувати лопаткою, не міксером, щоб суміш була однорідною, але без бульбашок повітря. Потім додаю яйце і також розмішую лопаткою. Тепер крохмаль і знову вимішую. Вливаю вершки, знову вимішую і буду додавати шматочки чи каплі шоколаду та в'ялену вишню. Можна і свіжу вишню без кісточок, але додавати вже в готову суміш вилиту форму. І знову перемішаю до однорідності.
Виливаю в таку ж підготовлену форму розміром, як і бісквіт. Знову ж просто обгорнула форму фольгою і все, нічим не змащую, там достатньо жиру. Розрівнюю суміш лопаткою. Чизкейк буде не товстий, орієнтовно два сантиметри. Випікати ж можна зразу після бісквітів. При сто десяти — сто двадцяти градусах приблизно годину часу. Так само верх і низ. Орієнтуюсь по готовності. Візуально може здаватися, що він ще живий і сирий, але якщо дотикатись легенько пальцем, палець має бути не липкий. Легко відділяю лопаткою від стінок, щоб не пошкодити. Дати повністю вистигнути при кімнатній температурі, а потім загорнути і поставити в холодильник на стабілізацію. І ще сьогодні зроблю одну заготовку для трюфельного крему. Для цього змішую обидва шоколади і вершки і прогріваю до розчинення шоколаду, але не кип'ячу, приблизно до шістдесяти градусів. Можна імпульсами це зробити в мікрохвильовці. Як шоколад розчинився, тепер просто пробиваю погружним блендером до однорідності. Нічого складного взагалі в цьому немає. Вся ця процедура триває декілька хвилин. Як тільки перебила блендером до однорідності, перекладаю в лоточок і залишу вистигнути при кімнатній температурі. Потім поставлю в холодильник стабілізуватися цю заготовку годин на шість, але й спокійно залишу це на цілу ніч. І так, сьогодні вже наступний день, і я починаю свої подальші приготування з вишневої начинки. Нагадаю, що інгредієнти я продублюю в описі. Вишню я розморозила, перевірила на кісточки і прогріваю до сорока-сорока п'яти градусів. Тим часом цукор розмішаю з пектином і всиплю у вишню дощиком, перемішуючи начинку. Якщо пектину у вас немає, то можна це зробити і на крохмалі, теж буде смачно. Після цього прокип'ячу одну-дві хвилинки і знімаю з вогню. Можна відставити на годину. Дві столові ложки рідини відділити в інше горнятко для просочування і додати до них дві столові ложки кип'яченої води. Тепер зроблю трюфельний крем. До вершкового сиру додаю свою вчорашню шоколадну заготовку і розмішаю до однорідності. Зразу розмішую лопаткою, тому що заготовка досить густа, а потім міксером.
Така краса! І перекладаю в кондитерський мішок для зручності нанесення, звісно, з відрізаним кінчиком. Тепер дістаю бісквіти свої з холодильника і розріжу їх ще на двоє, щоб вийшло чотири коржі. Такі гарні, вологі і м'які. В останню чергу готую шоколадний мус. Його треба готувати перед збиранням торта. Для мусу я взяла жовток, молоко, шоколад, вершки та желатин. Готується дуже швидко і просто. Желатин заливаю холодною водою, щоб набух, і трішки розмішаю. Жовток з молоком добряче розмішую до однорідності і прогріваю до вісімдесяти двох градусів. Можна це зробити імпульсами в мікрохвильовці чи на водяній бані. На ній легше контролювати процес. Важливо суміш не перегріти, щоб не зварився жовток. І до цієї заварної основи додаю шоколад. Можна чорний чи молочний на ваш смак. Мені в цьому торті сподобалося з темним шоколадом. Розмішую все. Шоколад повинен розтопитися від тепла основи. Тепер додаю сюди набухлий желатин і знову розмішаю. За потреби суміш можна трішечки підігріти. Паралельно цьому процесі збиваю вершки до стану талого морозива. Вони не повинні тримати добре форму, а бути напіврідкі. І вливаю до вершків шоколадну основу. Розмішую до однорідності, і мус буде готовий.
Тепер буду збирати торт. На підкладку чи тарілку ставлю крапельку крему, щоб торт тримався на місці. І зверху викладаю бісквіт. Це я спочатку забула про просочення. Як вам і казала, до двох ложок рідини з вишневої начинки додаю дві столові ложки кип'яченої води і розмішую. Ось така десь суміш. Просочую бісквіт. Зверху викладаю шар трюфельного крему і розрівняю його. Тепер з того ж крему роблю бортик, щоб вишнева начинка в нас не вилізла за межі торту. Ось так. І всередину викладаю вишневу начинку, також її розрівняю по площі. Це дуже смачна начинка. З шоколадом просто ідеально. Нагадує сезон вишні і літо. Тепер мені зручно обгорнути торт ацетатною плівкою та формою, щоб він був рівний після складання і нічого не вилазило. Знову роблю бортик з крему. І всередину прямо на вишню виливаю мус. Не бійтеся, що дістане край торту, він від холоду все рівно застигне і теж буде гарно тримати форму. Зверху прикріплюю бісквіт, просочу його і знову на нього шар крему, який я розрівняю.
На крем обережно викладаю чізкейк. Чим менший діаметр торту, тим легше перенести чізкейк. І чим більший діаметр, тим обережніше це треба робити. А зверху знову шар крему. Не товстий, лише для того, щоб бісквіт приклеївся. І останній корж бісквіту. Також його просочу і викладу на нього залишки крему. Розмащу його по поверхні торту. Накрити торт плівкою чи коробкою і поставити в холодильник мінімум на шість годин. Тепер основний штрих. Коли торт стабілізувався, роблю ганаш для вирівнювання. Я особисто роблю на маслі, ви ж собі обирайте той, який вам до вподоби. Мені в даному випадку цей зручний тим, що він шоколадно смачний, міцний, зручний в переносі чи в перевозці, швидкий і зручний в вирівнюванні. Для нього мені знадобиться лише білий шоколад та масло кімнатної температури. Шоколад розтоплюю, але не перегріваю його. Чи на водяній бані, чи в мікрохвильовці імпульсами, помішуючи до однорідності. Шоколад розтоплений. Додаю до нього шматочками масла кімнатної температури і також розмішую до однорідності. Можна блендером пробити. Ось така гладенька суміш. Тепер охолоджую її до потрібної густини в холодильнику. Що п'ять-десять хвилин діставати і обов'язково помішувати, щоб маса рівномірно охолоджувалася. Воно у вас густіє на очах. У мене ж десь до півгодини пішло.
Коли ганаш досяг густини, як густа сметана, я зіб'ю його міксером трішки до бажаної пишності. Тут вже як вам подобається. Але знайте, що чим більш пишний ганаш, тим важче вирівняти торт, але він біліший і кращий. Перекладаю також в кондитерський мішок і відрізаю кінчик. Дістаю з холодильника торт і знімаю з нього ацетатну плівку, підготовлюю його до вирівнювання. Спершу покриваю чорновим шаром ганашу з усіх сторін. Наразі не стараюсь вирівняти його ідеально, але щоб закрити ним весь торт і дати застигнути. Після того, як перший шар ганашу застиг, покриваю другим і вже стараюся вирівняти гарно, але щоб це було схоже на неідеальний справжній шматок сала.
Частинку ганашу я відклала і пофарбувала в рожевий м'ясний колір. Ганаш на маслі потрібно фарбувати жиророзчинними барвниками. Тут же ж практично лише жир. Але якщо раптом у вас їх нема, тоді цю частинку ганашу трішки розбавити вершками, і вже можна пофарбувати й водорозчинними. Беру пензликом і промальовую м'ясні прожилки. Здається, виходить досить похоже, чи не так? Зверху я зразу спробувала пензликом, але шпателем вийшло таки зручніше. І роблю ось такі хаотичні зрізи м'ясні. Виходить, до речі, досить натурально. Тепер неяскравим жовтим ганашом підфарбую низ по периметру, так як біля шкірки. Коли трішки постоїть, починає жовтіти. Теж піддає натуральності шматку. Присипала зверху маком та цукром, ніби перцем та сіллю, та викладаю довільно мастичні фігурки. Як я робила фігурки, не знімала, але ось такі вийшли. Прикріплюю їх також ганашом, який ще не застиг. Тримаються гарно. Зелена цибулька, часник, зубки часнику, гострий перець та шматочки сала. І ось така вже краса. Як на мене, вийшло досить натурально на вигляд. І уявляєте, коли цей торт подарували чехові, а вони, як відомо, не їдять сирого сала. Це було оригінально і прикольно. Всі були в захваті, і мені це дуже потішило душу. А ще він справді був дуже соковитий і смачний. Це не є планованим відео для мого каналу, просто спонтанно вирішила, чому б не поділитися. Але якщо раптом вам і надалі цікава моя випічка, то не шкодуйте вподобайки і коментарів. До наступних зустрічей!